Начальна практика на танку, там нас вводили в курс діла, а потім вже, ну, каталися нормально. Просто нам указували, куди право-ліво, які перепони передолати і все. Сама підвіска краще, управління краще, ну і свої ще плюси цього танка. І, ну, як я і сказав, що Challenger 2 набагато-набагато краще. Для мене це нове, в новинку, що по бойовому треба їхати лежа. Привикнути можна, в принципі. Ну, ти відчуваєш чересчур розслабленість і можна заснути. Я майже 5 років вже їжджу на Т-80, і ось зараз Challenger 2 буде, ще більше буде опиту. Ну, якщо сравнювати ці два танка, то Challenger набагато, набагато кращий.
Ну, я хочу вам сказати, це так як радянський автомобіль і зарубіжний автомобіль. Дуже, дуже легко. Є дуже багато інструментів, які ну, сприяють легкому ремонтуванню або заміні там деяких частин, які зношуються, і, ну, обслуговуванню.
Also, the three watching will be learning the route, learning other things, picking up on where the driver could improve.
У кабіні навчального танка знаходиться четверо курсантів та інструктор. Один керує, троє за ним стежать. Таку вправу проганяють раз за разом, аби навчити Танкістів керувати західною технікою.
Та вони ж нічим не відрізняються, що з башнею з гарматою, чи у ці тренувальні, ну, той самий танк, тільки в тебе над головою ще башта з пушкою кружляє десь там.
Мені справді сподобалося. Це зміна інтенсивності відносно того, що ми зазвичай робимо. У них тепер дійсно хороше розуміння танка Challenger. Вони прогресують швидше, ніж ми очікували. У них є життєвий досвід, технічні знання. Деякі з них були механіками-водіями до цього. Вимушено курс прискорений. Ми багато спілкувалися про захоплене російське обладнання, радянські танки, речі, які використовують вони і росіяни. Ми багато про них дізналися. Спроможності, недоліки, мобільність, вогневі можливості, типи двигунів, що використовуються, пальне і багато інших технічних моментів, які цікаві для нас, для майбутніх тактичних знань, для нашого досвіду.
So yeah, further than our experience.
Well, most of the individuals who turned up from the Ukrainian Armed Forces have not
Більшість тих, хто прибув з українською армією, не мало досвіду з танками.
have been on but that's fine because we're used to training who have never been on tanks before, train new soldiers the army how to operate these vehicles.
Частина з них мала такий досвід, але це нормально. Ми звикли тренувати тут людей, які ніколи не мали досвіду із танками. Ми тренуємо нових солдат для британської армії для керування цими машинами. Тож те, що частина з них не мають попереднього танкового досвіду, це нормально.
So having a number of them turn up with no previous experience of tanks, but a lot of them have got mechanical so very familiar with operating vehicles with engines that we have in our vehicles and also tracks.
Але частина з них мають досвід механіків і добре знайомі з використанням машин з тими двигунами, які у нас є, а також з гусеницями.
Заряджаючий – це нова спеціальність для танкістів Збройних сил України. Тобто цих людей готують з нуля, адже у радянських танках будь-яких модифікацій троє членів екіпажу і заряджаючих, як у танків натівського зразка, там немає.
Вони навчаться заряджати гармату. Якщо зіткнуться із будь-яким типом несправності, які я можу ввести в систему озброєння, знатимуть, як визначити їх, щоб повернутися в бій.
Ми вивчали декілька днів наші танки для того, щоб мати якесь, ну, поняття і порівняння з тим, на чому ми будемо працювати. Тому, ну, звичайно, понімання в нас було, але дійсно важко, і техніка набагато новіша, краща, і, ну, починати все з нуля завжди важко. Але інструктора, ну, приємно вражені. В принципі, нами довольні, що нас також радує.
Ну, ми хочемо перемоги, в нас немає іншого вибору просто. Ми приїхали вчитися і воювати.
У Великій Британії українські військові навчаються на одразу кількох видах бронетехніки. Це танки Challenger 2, БТР «Bulldog», а також артилерія АС-90.
We've been training the Ukrainian driving a number of different vehicles.
Ми тренуємо українські збройні сили керуванню кількох різних машин, тому що коли ви проводите загальновійськові маневрові операції, вам необхідні різноманітні машини для різного ефекту на полі бою.
When you're conducting combined arms maneuver operations, you need different vehicles to deliver different effects on the battlefield.
Танки йдуть першими, підтримані піхотою і артилерією.
So the tanks going first, supported by the infantry and the artillery.
Ми маємо три різних типи машин тут: танки для ударної дії, пробиття ворожих рубежів, за якими доволі стрімко йде піхота, щоб вести бойові дії, і артилерія, яка забезпечує підтримку згори.
So we've got three different types of vehicles here. We've got tanks, and then followed quite swiftly by the infantry providing artillery support over the top. Well, there are three elements to it.
У танка є три елементи – вогнева потужність, захист і мобільність. І коли ми порівнюємо Challenger 2 із танками інших союзників або навіть російськими танками, то Challenger має хорошу вогневу потужність і захист. Він дещо повільніший, ніж Леопард, але Леопард не має такої гармати і хорошого захисту, як Challenger 2.
Very good firepower and very good slightly slower Challenger 2.
У британських танків нарізна гармата, тоді як у більшості іншої бронетехніки такого класу, як радянської, так і натівської, гладкоствольна. Тобто тут особливі боєприпаси. Танк важкий, у повному спорядженні це понад 70 тонн, що, вочевидь, може ускладнити логістику вже в Україні, але за рахунок своїх приладів спостереження та і взагалі більшої досконалості він може дати українським силам суттєву перевагу на полі бою.
We've been very impressed by the ability of the troops.
Ми вражені спроможністю танкістів сприймати інформацію, яку їм передають.
Our instructors say that they're faster learners than the British troops that they ordinarily train.
Наші інструктори кажуть, що вони вчаться швидше, ніж британські танкісти, яких навчають зазвичай. І я вважаю, що зосередженню сприяє те, що вони уже дуже скоро вестимуть бій у цих машинах.
And I think that what really focuses the mind is the fact that they're going to be fighting in these vehicles in a very short amount of time.
Маємо його догори. Бачите зараз?
Ця інформація дуже-дуже розжована. Ну, її не зрозуміти, я не знаю, ким треба бути. І всі ті питання, які ми задавали, вони, якщо на них не можуть зараз дати відповідь, то вони на наступний день відповідають на ці питання.
Відрізняється дуже багато, так як совєтська машина іномарка, що саме.
Вони десь піднімають літературу, десь між собою, може, побалакали, і приходять і розжовують далі.
Інструментів багато, перші називаються на
За даними видання The Military Balance, на озброєнні Сполученого Королівства є 227 ось таких от Challenger 2. Саме ці дві одиниці не поїдуть до України. Тим не менш, у британському уряді допускають, що у майбутньому можуть передати Києву ще додаткові британські танки.